Я просто в шоці. Для Зеленського закупили найдорожчі автомобілі в максимальній преміум комплектації, поки на дрони та реби збирають донати прості громадяни. Для Зеленського все найкраще. Управління держохорони придбало для Офісу президента, для Єрмака і Зеленського чотири автомобілі Toyota Land Cruiser триста з три і три Twin Turbo двигуном в комплектації преміум по чотири мільйони гривень за штуку, сумарно шістнадцять лямів. Е, Поставивши рекорд в закупівлях авто через Прозоро в цьому році. чотири мільйони гривень за Toyota Land Cruiser. Це рекордна ціна для за будь-який легковий автомобіль в закупівлях цього року. Попередній рекорд належав теж УДО Зеленського. В серпні вони замовили три позашляховики Lexus по три з половиною мільйони гривень. Закупити от просто чотири на чотири автомобілі не в максимальній комплектації, там тисяч за тридцять доларів можна дозволити, охорона президента не може. Зеленський любить розкіш, і навіть його охорона має виглядати на відповідному рівні. І це все на фоні типу нестачі коштів на армію, а тому шаленого підняття податків. А військові пацани мають самі собі збирати донати, де щоб їх рідні збирали, жінки, щоб в них авто було якесь старе. За два з половиною роки після нападу двадцять четвертого лютого не було жодної інформації про благодійну допомогу родини Зеленських на Зе Ес У, які є доларовими офіційними мільйонерами. А бюджети з податків платників податків, які витрачаються на Офіс президента, кожного року зростають і зростають. І цього наступного року будуть в два рази більше – три з половиною мільярди. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю, або просто в пошуку телеграму пишіть «Новини Правди» та приєднуйтесь.